Ні вікон, ні дверей. Це наслідки підриву залізничного мосту у Розівському районі Запорізької області. Від вибуху найбільше постраждали житлові будинки, які розташовані поряд із залізницею.
Це я вчора пленкою забив, оце все туди влізло, з рамами вместе. Отут немає ось нічого, ні на том, ні на том. Окон всіх немає.
Олександр Іванович показує, у що після вибуху перетворився будинок його 92-річної матері. Старенька каже, не встигла навіть нічого зрозуміти.
Я сиділа в хаті, а вікно впало на мене. І я нічого, де воно, чого воно, я нічого не знала.
Підрив мосту прокуратура Запорізької області кваліфікувала як терористичний акт. Втім, наступного дня рішення змінила. Тепер в обласній прокуратурі вибух називають диверсією. За минулий рік подібних вибухів та підпалів залізничних мостів в області було немало. Втім, їх кваліфікували як терористичний акт. Кому це потрібно і яку мету переслідують злочинці, невідомо.
В даному випадку мова йде не про мету, очевидно, залякування, а, скоріше за все, про якісь диверсійні цілі, порушення постачання, руйнування інфраструктури.
Наразі слідчі встановлюють вид та тип вибухівки. Експерти кажуть, скоріше за все, підрив мостів та колій покликаний не посіяти паніку та не залякати людей. Не виключено, що диверсанти грають на нервах українських силовиків та таким способом хочуть показати, що руки зловмисників дотягуються до різних областей України.